Це відео знято для каналу Exist ua. Сьогодні ми будемо міняти моторчик склопідіймача на Lanos дві тисячі четвертого року один і п'ять бензин. Ось такий моторчик я придбав на Exist. Ось так він виглядає. Тому що цей вже дуже погано працює. Ну і для його заміни треба зняти карту, а далі будемо дивитися. Зняли ми карту. Ось іде наш склопідіймач і ось моторчик. Треба ось це все відкрутити. А, але перед цим ми знімемо скло, щоб воно нам не заважало. І потім будемо знімати сам склопідіймач. Так, ось зняли весь механізм і ось наш моторчик, який ми будемо міняти. Треба ось відкрутити три гвинтика і поставити новий. Ось встановив новий моторчик. Все зібрав. Ось старий наш так виглядає. Ну все, тепер збираємо все на місце. Так, все встановив. Ось так воно працює. Все гарно працює, моторчик працює. Все, всім дякую.